Це сніданок, і давайте зараз просто вже на свіжу голову зрозуміємо і прямо один одному ротом скажемо, що відбувалося вчора і що відбуватиметься сьогодні, ну і так далі. Я маю на увазі про перемовини в Туреччині, тому що дуже великі ставки ставили на вчорашній день. Фактично четвер називали днем Ікс. Там, ну, росіяни ясно, що там називали це по-різному, але і західні ЗМІ серйозно ставили ставки. Але давайте будемо відвертими. Вчора не відбулося з історичної точки зору від слова нічого. Ну, принаймні зрозуміти, що конкретно було в Анкарі, де о 13-й, до речі, за і турецьким, і за українським часом, у нас час збігається, зустрічалися Зеленський і Ердоган. Ну, ми принаймні нічого цього не знаємо. Можливо, це були залаштункові історії, тому що Ердоган не просто посередник, він ще й серйозний гравець. От, що відбулося під цією парасолькою, ми досі не знаємо. Просто після цього Зеленський поїхав у Стамбул. От, і, власне, через те, що там не було делегації його рівня, не було Путіна та президента Російської Федерації, він поїхав далі в Албанію. Сьогодні зустрічатиметься там, власне, у Туреччині вже рівень делегації. Рівень делегації – це, ну, всіх, кого надіслав Путін. Нашу делегацію очолює Умєров, міністр оборони, російську делегацію очолює Мединський, це помічник Путіна, який брав участь у переговорах в Стамбулі і 22-го року. Напевно, в цьому Путін теж бачить якийсь сигнал, хоча хто його зна. От, купа таких смішних мемів і моментів було, тому що всі чекали дійсно Путіна. От, коли Зеленського запитали в Анкарі, що ви хочете передати Путіну, він так і сказав: "I am here, я тут". Та, це єдине, що я хочу передати. Це вже новий мем, який облетів і став, в принципі, на перших шпальтах багатьох видань. От, ну, а далі всі ж стежили за руками і всі стежили за Трампом. Що ж каже Трамп? Як зазвичай, ніхто не зрозумів, що саме сказав Трамп. От, тому що він сказав, що я тут, а ви там, а ми тут, а якщо ви там, а він не там, тому що я тут, а якщо б я був там, то він був би тут. Ну, коротше, як завжди, ніхто не уточнив, про що саме йдеться. А от журналістів, очевидно, що вже бояться уточнювати. От, єдине, що він сказав, скажу вам потім. Коли потім, як Горбачов, пам'ятаєте, коли зарплата буде, він сказав, четвер. Який четвер? От приблизно. Але єдине, що точно знають журналісти стосовно розумінь Трампового життя, це те, що він, власне, їв у своєму літаку. Одразу він цю заяву зробив після спагетті з фрикадельками. Це, до речі, Sky News про це пише чітко. Оце прям точна інформація. От, подивимось. Чекати нічого особливого не треба, але з смішних моментів до того, як ще Зеленський приїхав до Стамбула, там був великий пул журналістів, ясна справа. От, і <laughs> Мединський вийшов на прес-конференцію, прес-пойнт, купа мікрофонів, багато там росіян, Звізда, там телеканал, там всі. От.
І французькі колеги наші з шоу «Quotidien», це Тіфіан, в кінці там останнє запитання, Мединський вже йде, і от Поль Гаснар ставить запитання, журналіст «Quotidien ставить: ви Мединському, пане Мединський, ви приїхали через те, що ваш бос боїться приїхати. Ну, Мединський, зараз ви це побачите, він одним вухом чує це питання, він же повернувся, щоб відповісти, і далі собі йде, не відповідаючи на це запитання жодним чином. А далі Поль, знайомі, просто колись працювали в одному проєкті там в Україні, він каже, я просто після того він поїхав в Росію, був на параді в Росії, матеріал зараз готує для своєї платформи, і каже, після того Russia Today, які там були, фактично проходу не дають, я просто не можу в готель зайти, він каже, після всього того. Ну от наскільки, да, атмосфера добра і затишку, та, відбувається там, на прес-пойнті в Росії, в російській амбасаді. От так, бачите, тому більше таких кумедних деталей, ніж реальності, але такий час, такий час. Добре, що ви тут з нами, де б ви не були, в своїх домівках, в Україні, за кордоном, але ви тут. Ми всі тут і йдемо на життя. І дякую, що з нами. От такий от сніданок. Спробуємо розтлумачити все ротом, сказати все, як є. Нічого не було і поки немає, але далі як буде, так буде.